У Прилуках російський дрон влучив у будинок рятувальника. На місці загинула його родина – дружина, донька та онук. Хлопчику був всього-навсього рік і чотири місяці. Сам чоловік разом із пожежно-рятувальною командою у цей час гасив пожежі, які спалахнули після ударів ворога. Більше про російську атаку дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Російські окупанти дронами обстріляли Прилуки в Чернігівській області. Цинічно вгатили по житлових будинках, коли мирні мешканці спали. Одним із дронів влучили в помешкання начальника місцевої пожежної частини. Поки він був на зміні, загинула його дружина, донька, патрульна поліцейська та її однорічний син. Їх знайшли під завалами. Загибла патрульна Дарина Шигида. У лавах Нацполіції служила тривалий час з дві тисячі двадцятого року. Про трагедію у своїх соцмережах сповістив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Мої співчуття непоправній втраті. Вбивства та страждання цивільних – це стиль жорстокої Росії, для якої людські життя не мають жодної цінності. Росія свідомо б'є по цивільних, цілить по домівках, де діти мають спати, а не гинути. Це воєнний злочин, і за кожне вбите життя буде відповідальність.
На жаль, це не всі жертви. Окрім цієї родини, є ще двоє загиблих та поранені. Всім постраждалим надається медична допомога, запевнили в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог ударними дронами, попередньо не менше шести безпілотників типу «Герань», атакував місто Прилуки. Через вибухи постраждали будинки в житловій забудові. Також на даний час є інформація про шістьох поранених, їх госпіталізовано до місцевих лікарень, надається вся необхідна допомога.
На місцях ворожих влучань працюють поліцейські, рятувальники, психологи та інші екстрені служби. Надзвичайники також повідомили, що після російських дронових ударів виникли масштабні пожежі. Згоріли два житлові будинки, два гаражі та автомобіль. Відреагував на російський воєнний злочин і президент Володимир Зеленський. Він заявив, що треба посилювати тиск на Москву і запроваджувати нові санкції. Глава держави також поточнив, що минулої ночі від російської атаки загинула шістсот тридцять друга дитина з початку Великої війни.
Це черговий масований удар терористів, російських терористів, які щоночі вбивають наших людей. Це ще одна причина запровадити максимальні санкції та тиснути всім разом. Ми очікуємо дій від С Ш А, Європи, усіх у світі, хто справді може допомогти змінити ці страшні обставини.
Звісно, санкції – це логічний інструмент цивілізованого світу, але погодьтеся, іноді бажання помсти не дає спокою. Напишіть нам у коментарях, якої відплати ви хотіли б для російських воєнних злочинців.
Росіяни атакували розташування одного з українських підрозділів, ударили по Полтаві. На жаль, на місці є поранені військовослужбовці, всім надається медична допомога. Інформацію підтвердили сухопутні війська Збройних сил України. Більше про ворожий удар дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Російські окупанти вчергове поцілили по полігону, на якому проходили навчання українські військовики. Вдалося уникнути найгірших сценаріїв, зокрема загибелі наших воїнів, кажуть у сухопутних військах. Водночас не приховують, деякі бійці все ж дістали поранення. Місцеві видання, посилаючись на власні джерела, повідомляють про чотирьох ушпиталених.
На жаль, є поранені. Усім постраждалим оперативно надається вся необхідна кваліфікована медична допомога у спеціалізованих медичних закладах. Лікарі роблять усе можливе для їхнього якнайшвидшого одужання. Для детального з'ясування всіх обставин події та оцінки завданої шкоди створено спеціальну комісію. Результати розслідування будуть оприлюднені після завершення її роботи.
Також у сухопутних військах уточнили, що проводили превентивні заходи, роззосереджували особовий склад та застосовували для навчання укриття. Вибух у Полтаві пролунав по обіді під час повітряної тривоги. Повітряні сили Зе Ес У саме повідомляли про загрозу ударів балістикою. Моніторингові канали писали, що по місту прилетів «Іскандер-М». На превеликий жаль, це вже другий удар по скупченню наших воїнів за останній тиждень. першого червня російські окупанти обстріляли розташування одного із наших підрозділів у Дніпропетровській області. На місці тоді загинуло відразу дванадцятеро людей, ще шістдесят хлопців дістали поранення. Менше ніж місяць тому, в травні, росіяни так само влупили по полігону на Сумщині в місті Шостка. Тоді загинуло шестеро військовослужбовців, десятеро отримали поранення. Інформацію підтвердили в Національній гвардії. І от напередодні ми розповідали про крота в лавах Нацгвардії, який здавав координати розташування та дані своїх побратимів. Як на мене, ці історії пов'язані. Завербовані агенти просто зливають росіянам час і місце для їхніх атак. А як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб попередити ці авіанальоти на розташування наших підрозділів? Пишіть в коментарях. Росія готова наносити масовані авіаудари по Україні попри пошкодження третини стратегічної авіації. В неї на складах сотні балістичних, крилатих та гіперзвукових протикорабельних ракет. До того ж є поставки балістики з Північної Кореї та налагоджене виробництво дронів «Камікадзе». Детальний опис ракетного арсеналу агресора озвучили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Скільки ракет залишилося в розпорядженні Р Ф? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Найбільше в російському арсеналі зенітних керованих ракет. Це боєприпаси для установок С триста, С чотириста. Їх приблизно одинадцять тисяч. Це ракети класу «Земля-повітря», призначені для збиття, відповідно, повітряних цілей. На другому місці за наявною кількістю ракети «Онікс» та гіперзвукові протикорабельні «Циркон». Їх близько семисот. І «Онікс», і «Циркон» насамперед протикорабельні ракети. Але у війні проти України Росія застосовує їх по наземних цілях. Цирконом вдарили, зокрема, по Києву в лютому минулого року. І хоча носіями цирконів є підводні човни, росіяни можуть використовувати і альтернативні майданчики для запуску. Наприклад, береговий ракетний комплекс «Бастіон». На третьому місці за чисельністю балістичні ракети «Іскандер-М». Їх на озброєнні близько шестисот. Удари балістикою, як ми знаємо, одні з найнебезпечніших через швидкість підльоту до цілі та складність перехоплення. «Іскандер-М» не має крил, ракета на підльоті дуже тиха, адже двигун вже не працює. Тобто по звуку почути наближення боєприпасу важко. Її швидкість вісімсот метрів за секунду, дальність ураження до семисот кілометрів. Для знищення балістики найліпше підходять американські системи П П О «Петріот» та аналогічна СЕМП-Т. Крім того, в росіян на озброєнні близько чотирьохсот калібрів. Це теж протикорабельні ракети. Часто їх називають так званими російськими томагавками. Особливість калібрів у їхній універсальності. Це озброєння можна запускати як з кораблів та підводних човнів, так і з літаків та наземних пускових установок. Головна небезпека крилатих ракет цього типу – їхня швидкість до двохсот сорока метрів на секунду. Плюс ракета йде на малих висотах і може підлаштовуватися під вигини рельєфу. За інформацією з відкритих джерел, дальність роботи калібрів по морських цілях триста сімдесят п'ять кілометрів, а по наземних – дві з половиною тисячі кілометрів. Середня вартість одного боєприпасу – шість із половиною мільйонів доларів. Є в достатній кількості у ворога і крилаті ракети Х сто один та Х двадцять два. Кожного виду по триста одиниць, кажуть українські розвідники. Х сто один – це стратегічні авіаційні ракети класу повітря-земля. Це один із найдорожчих смертоносних боєприпасів Росії. Приблизна вартість однієї ракети – тринадцять мільйонів доларів. Саме цим озброєнням російські окупанти вдарили по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві восьмого липня торік. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року росіяни вгатили по людному торгово-розважальному центру «Амстор» у Кременчуці. Туди поцілили ракетою Х двадцять два.
Як і Х сто один, боєприпас радянського зразка. Ці ракети створювались для ударів по морських цілях, таких як авіаносці. Відтак військові експерти неодноразово вказували, що їх застосування по наземних цілях є неточним та неефективним. Є різні версії ракети Х двадцять два, вони відрізняються вагою, швидкістю, висотою польоту та здатністю самонаведення на ціль. Вперше українським повітряним силам вдалося збити ракети цього типу навесні торік. До того всі спроби відбити їхні удари були безуспішними. Крім вище перелічених, на озброєнні у ворога є понад сотня кинджалів. Це відносно нова зброя ворога. Кинджали зайшли на озброєння після дві тисячі сімнадцятого року. Це аеробалістична ракета, здатна нести ядерний заряд. Носій кинджалів, добре відомий українцям, Міг тридцять один К. На його борту є підвіс для ракети. Один міг може нести лише один кинджал. Наслідки удару такою ракетою не варто недооцінювати. Вага її бойової частини до п'ятисот кілограм. Максимальна дальність роботи до двох тисяч кілометрів. І зрештою є в окупантів в одиничній кількості розпіарений «Орєшнік». Ймовірно, країна-агресор має лише кілька таких ракет. Принаймні про таке повідомляють журналісти Сі Ен Ен з посиланням на американських посадовців. Достеменно ані як виглядає «Орєшнік», ані які технічні характеристики має, невідомо. З того, що є в доступі, це балістична ракета середньої дальності з можливістю нести ядерний боєзаряд. Боєприпас, ймовірно, створили на базі їхньої ракети «Рубеж», яка проходила випробування, але не надійшла на озброєння. У війні проти України росіяни одного разу застосовували «Орєшнік» для удару по Дніпру восени минулоріч. Ось так виглядали уламки смертоносного залізяччя. Всі перераховані боєприпаси та їхня кількість – це дані української розвідки станом на травень поточного року. Водночас не варто забувати, що Росія постійно поповнює свої ракетні запаси і налагодила виробництво дронів «Камікадзе» по типу «Шахед» або «Герань», як їх називають окупанти. А як ви думаєте, чи будуть росіяни накопичувати свої ракети для масованого авіаційного удару найближчим часом? Чи будуть мститися через успішні операції наших спецслужб? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!